Люблю цей світ таким, яким він є, високе небо і жита високі, в гаю зозуля знов і знов кує, чи то про щастя, чи про житі роки. Куди ти, хмарино, безжурна пливеш, одна на все синє бездонне небо? І я за тобою полинув би теж, та крилиць не маю для злету, як в тебе. Лежать під тобою ліси і поля, а ріки між ними, немов перевесла. Там десь острівець є, праотча земля, яка мені стільки печали принесла. Повертаюсь в село, наді мною блакить, і мелодія жайвора в синіві лине. Через поле стежина, як доля лежить, не шукав, а намацав знайому стежину. Обминаю покоси прожитих років, груди трунок п'янкий вітерець навіває, намагаюся скинути втому віків, мої ноги гудуть, але серце співає. Обізвуся я тепло до сивих вітрів, що гніздечко звели на високій тополі. Тут, на отчій землі, наче душу зігрів, де зберуться слова, забуваю про болі. Посеред ночі раптом випав сніг, зі ставу знов повіяло морозом. Я вранці з хати вийшов і не міг від почуття дитячі стримать сльози. І подолянкам підкорює, садами красна, і п'янким вином. Тут що не крок, то є історія, примножена Іваном Богуном. Обсапую городину від бур'янів, картопля з вдячністю об ноги треться, ген кріп після дощу зазеленів, квасоля вусиками в небо в'ється. Насупиться хмаринка на коротку мить, та й щезне, як усе зникає в лету. Від того моє серце млосно защемить, стою, об сапу спершись на планеті. Втомившися, на землю я проліг, і теплий дух ударив мені в скроні. Згадати щось хотілось і не міг, так тепло пахли мамині долоні. О, рідна земле, ластівко моя, без тебе не лікуюсь, а хворію. На що мені, на що чужі моря, коли про тебе думаю і мрію? Поля, переліски, галявини і ставу очі голубі. Тут все моє, куди не гляну, у щасті, радості й журбі. Той видолинок, той горбочок, і хлюпіт тихий на ріці, знайомий кожний тут куточок, як зморшки мами на лиці.